Вітаю вас! Далі я б мала представити мого співрозмовника та на превеликий жаль зробити цього не можу більше року, як його забрала війна. Не про політику і політиків досить. Завжди щось обіцяють, вважають себе кращими за всіх. Та ні. Вони глибоко помиляються краще серед нас, серед простого люду, який щоденно, не зважаючи ні на що, робить свою справу. Як би тяжко не було на душі і на серці, звичайні люди працюють. Їм ніколи думати про щось високе чи державне, вони тут, на землі, захищають, щоб ми могли жити. Так робив і Віталій Бєліков, 22 двадцятидворічний онук, колишнього військового, старший лейтенант, одним із першим дав згоду поїхати в пекло, що на сході країни. Квітень 2014 року. Схід країни у полоні війни. Це важко усвідомити і змиритися, але це справжня війна, у якій гинуть люди. Кращі чоловіки, сини, брати. Реальна цифра загиблих перевищує офіційну статистику. Сайт Національної академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного. Відкриваю розділ «Герої АТО. Книга пам'яті: Вчитуюся, рахую, потім збиваюся. Сум бере, коли дивишся в очі героїв. Шукаю нашого земляка з Херсонщини Віталія Білікова. Вже минуло майже 25 літ. А той день, 25 лютого 91-го року, вона пам'ятає по хвилинах. По обіді Тетяна стала матір'ю. В неї син, названий Віталієм. перший раз принесли вже лежить такий... такой, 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 такой сладкий, такой родной, хороший, уже выцеловываешь. А муж, когда встречал меня, и вы знаете, он когда взял его на руки, и мы уже в машину, он поцеловал сначала меня, а потом в машине сидели, а у него слезы просто текут, он на него смотрит, он говорит, я, говорит, все представлял, детки, говорит, есть... Ну, вот такие вот расплывчатые это, а это, говорит, ангельская личика, он же как нарисованный. А далі, як у всіх молодих батьків, купання, годування, безсонні ночі маленьким Віталієм ніяк не могли натішитися. Єдиний син, онук. Тому не дивно, що хлопця завжди оточувала армія няньок. Та головним у виховному процесі все ж таки був дідусь, кадровий військовий, старший технік ескадрильї. Він був не грудний, а папа мій. Сам готував йому теж я на учобі. На готує ті бутилочки, смісія і говорять, я його молочна мама. Говорить, я йому все, і от ета, от це горіть, я йому все цим молоком все дам. От этот характер. Тепер з роками розумієш, що дідусь не жартував. Він пророчив і прищеплював Віталію найкращі чоловічі риси. Хлопець був спокійним і урівноваженим, міг тримати слово і берегти таємниці. Його перша вчителька Ніла Васильівна каже, що маленький Віталій завжди шанобливо ставився до старших. Поважав учителів і був справжнім захисником дівчат. Дівчаток він захищав завжди, тільки не кулаками. А словами він переконував хлопців, що не можна ображати дівчаток, але на жаль, таких, що сам він когось ображав, я ніколи не пам'ятаю. Серце Віталія настільки було сповнено любов'ю, що його тепла вистачало не лише на людей, а й на братів менших. Було таке почуття доброти надзвичайне. Ось один такий випадок. Ішов до школи. Живе він так далеченько від школи. І побачив на вулиці, замерзли цуценя. Взяв його за пасуку, приніс до школи, і цілий день воно з нами грілось. Вони його годували. Віталій Біліков був вірним своїм друзям. Їх було небагато, але вони завжди були поряд. Юнаків об'єднували спільні інтереси, колекціонували марки, грали на музичних інструментах, дуріли на тарзанці, займалися паркуром. Життя кипіло. он был небольшого роста, и он сидел в основном на первой, второй партии, в зависимости, как сидели его друзья. Дело в том, что они пришли с младших классов, у них уже была какая-то вот своя, ну, такая небольшая группа. Они очень дружили, это Богдан Кисленко, это Ваня Табаков, вот, и они вот старались сидеть, первая, вторая партия. Вот в пятом классе Виталик стоит, вот он вам, пожалуйста, джентльмен в костюме с бабочкой, и вокруг его друзья, тех, о которых я говорила. Здесь они стоят через год, тоже компании. Качество его – это верность дружбе. Вот я говорю, на протяжении, вот я держу фотографии, на всех фотографиях они стоят вместе. Домой идут вместе, в школу идут вместе, и на протяжении вот этих лет, пока он учился в нашей школе. Надежный друг, храбрый, храбрый, настоящий. Человек, он был отзывчивый, если обратиться к нему там за какую-то помощь, никогда не отказывал ни в чем. всегда готов був помочь. Я знаю його як хорошого, активного человека. Всегда він занимался везде. Активно в учебі займався. Займався також спортом. Дружба, яка народжується у дитинстві, найміцніша, перевірена часом. В ній є місце переживанням і спогадам. Завжди людина був на позитиві, старався завжди улибатися, веселитися. Компанийский такой человек был, всегда в компании вливался. На гитаре он играл, и песни пел, и смеялись. Ну, весельчак. Ну а как по нему еще? Другого не найдешь просто. Его помнишь, как веселого человека, отзывчивого, доброго. Другое слово даже и не подобрать, если честно. Как только сообщили, все были в шоке. Просто оно до сих пор не верится. Просто что так вот произошло, так получилось. И да он до сих пор просто в памяти, как бы в сердце есть, вот живой, веселый. Как, как мы с ним и в школе вместе были, и после школы и домой, и домой приходили ко мне, там в компьютер играли, и, и на море ходили постоянно. То есть и, вот, у нас летние каникулы, летом, мы каждый день нам проводили на море. Самое положительное только о нем. Как не курил, не пил, он, он хотел он спортом занимался, он любил спорт, он хотел. Он поступил в военное училище. Военный э, хотел быть военным, хотел хотел служить, хотел хотел быть мужчиной. Настоящий друг просто. Ж, ж, жалко таких терять. Еще и не пожил и не увидел. А вот вот так вот оно получилось. Не каждый человек может сделать такой путь как, в свои года, как он. И он всегда, ну даже вот последние дни, как он это, как мне рассказывали. що от он мог би не їхати на це завдання а він активно прийняв участь в цьому і в результаті прийшли к такому фатальному фатальному ситуації це очень сильний і крепкий мужчина вот життя так рано забрала щодо вподобань Віталія, то юнак захоплювався кульовою стрільбою здобував призові місця у змаганнях різних рівнів Одновременно он занимался тяжелой атлетикой и ходил сюда в тир, стрелял. Он все мечтал быть военным. Он мне как родной сын, можно сказать даже. Потому что я с ним очень много общался, я знал его родителей. Там. Бабушка еще живая была, постоянно приходила тоже. Во Львове я когда был, я договорился, чтобы он там даже тренировался в СКА. Там есть стрелковый комплекс, стрелковый. Я был на соревнованиях, с тренером поговорил, он говорит, мы его берем, пускай тренируется. Но он так и не смог учить туда, с училища там. Ну, казарма там, есть казарма, учиться надо, и так он спортсменом не стал, вот, а стрелял он очень хорошо. С него мог быть тоже олимпийский чемпион. Чим доросліше ставав Віталій Біліков, тим серйозніше він замислювався над вибором майбутньої професії. Хлопець тяжів до військової служби. Проте мама наполягла на кулінарному технікумі. І Віталій із чемності зробив, як вважає мати. Та з роками він не зрікався мрії. Реалізувати її вирішив у Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Приїжджає. Говорит, я вот подаю документы в военное училище. Я говорю, ну я только поулыбалась, говорю, а Та там же ж такой отбор, говорю, Виталик, какой. Ну, я буду пробовать стараться. Тут военкоматы, тут все. И он настолько с этой решимостью, с таким вот, не знаю, с каким рвением. Вот у меня дедушка был офицер, и я тоже хочу быть офицером. Вот, вот, вот такая мужская профессия. Вот он для себя сделал такой выбор. Ну, хорошо, говорю, ты хочешь, подал по медосмотру, прошел, все. Ну, давай пробуй, пусть тебе будет как в виде экскурсии. Хочешь, давай пробуй. Думаю, не буду отговаривать, а там как это. А знаешь же, внутри, думаю, там же такой отбор по 6, по 7, по 8 человек такие. Это, думаю, пусть это тебе будет подарком, говорю. Ты закончил, говорю, уже получил аттестат зрелости. Вот ну, посмотри, Львов, говорю, посмотри, так вот как вот все будет. И это, ну, едет. Тут один экзамен. Я сдал, потом второй экзамен, сдал, Я говорю, ну мене вже как-то серце починає так не знаю як. А все-таки заведення считалось пристижне. Усі екзамени були складені успішно. Ми догляд пройдено. Можна і батькам телефонувати з приємною новиною. І отак. Вот а потом у мужа моєї був день речення 9 іюля. І 8-го він дзвонить і говорить: Мама, папа, я хочу вас обрадувати, я поступив. Ну, тут, конечно, трудно описать эти чувства, эти все такие вот это, думаю, ребенку 17 лет. Знаете, вот как это в душе, когда мамы, папы, бабушки, дедушки бегают, ой, чадо свое устроить, там какие-то едут в деканаты и все, документы. А это, я вам честно говорю, я не приложила вот ни грамма, вот этого вот, я как-то вот так вот думаю, ну давай, давай, как-то так и это. И когда он говорит, я поступил, это, конечно, была такая радость. это, ну, ну Голодець. Да, да, да. И я тут же начала сотрудникам звонять. Все просто искренне, даже со слезами. Служив Віталій із задоволенням. Я даже сидел, видно, писал какие-то мысли. Говорит, в свободное от учебы время мы убираем территорию, потому что у нас уже три недели идет снег, Львов. Но когда дело доходит до работы, мы особо не огорчаемся, потому что труд объединяет людей. Мы с улыбкой, с песней, своим дружным коллективом, с лопатами и шкребками начинаем строить снежные баррикады, лепить квадратных снеговиков и играть в снежки. Отрабатываем тактические действия. Это весело. Через 4-6 часов мы уставшие, но довольны от весело проведенного времени на территории. Идем домой казарма номер один первый этаж 17 койка жил площадь 2 квадратных метра чтобы обсудить наше весело проведенное время на территории и понять, как прекрасна жизнь а еще? Мы с товарищами любим бегать каждый день в 6 часов утра на зарядку для усовершенствования наших физических качеств, потому что мы живем по девизу наших дедов – спорт – это здоровье. Также мы любим собираться раз, два, три месяца и въезжать за город на природу, на полигон в кавычках, подышать свежим воздухом, позагорать, полюбоваться пейзажем, побегать в противогазах, попариться в ОЗК, походить ускоренным шагом в бронежилете с полным обмундированием, поползать в болоте, поспать с автоматом, доблестно, с честью Службу в наряде, спя возле входных дверей. Вблизи с комнатой сберегания оружия под батареей на деревянном полу. Короче, там тоже весело, так что скучать здесь некогда. А да, я еще забыл рассказать про наш Евробар. Всего две калории в кавычках. Там большой выбор ассортиментов. Больше, ну. Борщину очень вкусный, наедаешься очень быстро, достаточно только понюхать и ты уже сытый по уши. А мясо почти идеальное, мягкое, сочное, нежное, молодое, наверное, телятина 1986 года. Каша вообще любимая перловка, я первый раз тут попробовал перловый плов, но ну, очень вкусно. Ну, конечно, лучше, чем просто перловая. Хлеб у нас выпеченный. есть еще компоты, свежих фруктов, дизель в кавычках. Попробуем, сразу техника вспоминается, БМП-2. Кофе самое лучшее, дают по утрам 9. 99% дизеля и 1% кофе. Не, еще есть каша, комбикорм или комбинованное Пшено плюс горох плюс кукуруза. А самые любимые моменты нашей службы – это часы самостоятельной подготовки. Там все куда уходят, кто куда. Кто в страну Мальбора, кто в библиотеку, в страну Мальбора покурить, кто в библиотеку учиться, а дальше страничка. Это же сидел, строчил такой вот так, вот так. Ну и, конечно, Виталик, когда учился когда первый год поступил. это все защитнику Отечества, все посылали. Вот десятый год, это еще были папа, мама, прабабушка Валя. Одиннадцатый год, это он все-все сохранял. Это одиннадцатый год, мама и папа. А когда уже двенадцатый год, то я уже написала, дорогой мой любимый сыночек Виталичка, с днем рождения, с полным совершеннолетием, 21 год, это здорово, я тебя очень-очень люблю, храни тебя Господь Бог, твоя мама. И последнее его, с Новым годом, конечно, без слез это не прочитаешь, с 14 годом, пишет дитё, со страшным годом. Здоровья, удачи, любви, достатка, счастья, радости, долголетия. Пусть этот год принесет тебе все, всего самого лучшего и самые Приємні моменти життя. А не вийшло синок. приємних моментів. От. Його однокурсники та викладачі кажуть, що такої відданої людини у наші часи рідко зустрінеш. Він був гарною, доброю людиною. Армія йому не просто подобалася. Віталій її любив до фанатизму. Завжди відгукувався на допомогу. Делявер Тейфуков Принциповий, вольовий, працьовитий, справедливий, ставився відповідально до всього, що відбувалося навколо нього, і завжди усвідомлював себе справжнім захисником України. Начальник кафедри водіння бойових машин та автомобілів – Полковник чорний. Бути патріотом модно. На жаль, є люди, які вважають, що для цього достатньо повісити на себе жовтно блакитну стрічку чи перекрасити автопрапорцем. Для Віталія Білікова патріотизм почуття вроджене і завжди вимагало самовідачі. Навіть якщо доводилося йти на жертви, він прийняв виклик війни. Проте удар тримав недовго. Ми на 16 років, я бабушка і мій муж, папа його. Пили Виталичке крестик, такой мощевой, серебряный, он нам очень дорожил. Перед смертью, за неделю буквально, он говорит, больше молчал по телефону, а я говорю, потом пауза, он, ма, ты говори, говори. И вот так молчит, угу, угу", молчит. Потом такая пауза и говорит, мама, а ты знаешь, у меня крестик потерялся, а у меня сердце раз и упало. 28 червня 2014 року у День Конституції України між населеними пунктами Нижня Вільхова та Комишне Луганської області терористи обстріляли колон автомобілів з продовольством для військових. Віталія тяжко поранили. Та він продовжував бій, прикриваючи підлеглих. Коли все скінчилося, життя офіцера обірвалося. І в день смерті у мене настільки було какої-то настроєння. Хороше приподнята. Почому. Господь последние силы, наверное, дала и настроение. И я захожу в лавку и говорю, мне Георгия Победоносца, это же охранник воинов. Я беру, покупаю эту иконку. Это было уже как раз время, когда, наверное, шел бой, а может уже и закончился. Я когда начала возле портрета прибивать иконку Георгия Победоносца, у меня начали гвоздики падать, ломаться и падать, ломаться и падать. А утром був дзвонок в 6 утра. І голос уставши говорять, мама, я очень хочу спати. Зараз посплю, проснусь, і я тобі обов'язково позвоню. Ота були його останні слова, які я услышала. В останній путь проведжали Віталія у Скадовському з великими почестями. У місті на державних установах були приспущені прапори, оповиті траурними стрічками. До районного будинку культури люди йшли нескінченним потоком, щоб висловити герою свою глибоку вдячність і шану. Поховали офіцера, який з честю виконав свій патріотичний обов'язок на алеї героїв біля воїнів Другої світової міського кладовища, щоб кожен, хто відвідує могили своїх рідних, могли вклонитися Віталію Бєлікову. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України вірність військовій присязі нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. У школі, де він навчався, створили куточок пам'яті Віталія Бєлікова. Це був справжній офіцер, який знав, хоча йому тільки було 23 роки, він знав, що за ним стоять такі самі хлопці, і він несе за них відповідальність. Віталій Бєліков для нас сучасних юнаків є прикладом відваги та мужності. Низький уклін матері героя, яка виховала справжнього захисника і патріота своєї держави. Життя Віталія обірвалося у 23 роки. У таких випадках кажуть він і світу, то не бачив. Між тим наш герой встиг лишити по собі не лише пам'ять, а й продовження його життя у його доньці. Серце дружини Віталія Білікова Кларіти сповнене болем. Змиритися зі втратою коханого в неї немає сил. Сум і біль, що тисне у груди на персональній сторінці у соцмережі. По настоящему скучаті коли душа трибує чоловіка. Не тіла трибуть, а душа коли де чоловіка виверачують наєзнанку, ат недостатка радних рук і глаз. От тогда ти хочеш кричать на вісьмір, як ти скучаєш. Ми не завжди можемо вплинути на події, які відбуваються у світі, відвести біду, війну. І тому так важливо берегти мир у своїх сім'ях, родинах, цінувати кожну радісну миттєвість життя. Їх було небагато у долі Віталія Бєлікова, але його земне життя продовжується, поки ми пам'ятаємо героя.